Лист Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту щодо прийому документів на здобуття премії Верховної Ради України за внесок молоді у розвиток парламентаризму, місцевого самоврядування у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це одне з головних питань порядку денного засідання постійної депутатської комісії Полтавської обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму, що відбулося сімнадцятого червня.
Премія присуджується особам, громадянам України віком до тридцяти п'яти років, а також молодіжним дитячим громадським об'єднанням, які активно сприяли процесам державотворення, захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, розвитку парламентаризму та місцевого самоврядування, досягли значних результатів у вирішенні соціальних і правових питань. Премія може присуджуватись один раз.
Заявки на здобуття премії подавалися з десятого березня по друге квітня цього року. Голосування відбувалося в електронній системі. У ньому взяли участь понад дві тисячі мешканців Полтавської області. Найбільше голосів набрав громадський діяч Едуард Крутько.
На момент участі Едуарда в конкурсі він ще був лікарем в Лубенській амбулаторії і, звісно, поєднував свою діяльність із музеєм етнографічною збіркою «Древо». Але на сьогоднішній день Едуард Крутько так само став на захист нашої країни. І я гадаю, що вибір точно був непомилковий. Це той, хто дійсно від душі докладає зусиль у напрямку патріотичного виховання молоді. Дякую всім, хто долучився, дякую всім, хто підтримав, тому що Едуард Крутько – це дійсно достойна молода людина.
Також на засіданні депутати розглянули лист Котелевської селищної ради щодо вирішення питання будівництва спортзалу Котелевського опорного ліцею номер один за кошти державного чи обласного бюджету шляхом включення до відповідних державних та регіональних програм.